У Севастополі триває підготовка до Дня флоту України, який, згідно указу президента України, відзначатиметься в останню неділю липня. Сьогодні у акваторії Севастопольської бухти пройшла генеральна репетиція всіх запланованих заходів, присвячених Дню флоту України та Дню ВМФ Російської Федерації. З самого ранку гості та жителі Севастополя зібрались у центрі міста, щоб побачити генеральну репетицію грандіозного видовища. Розпочалося дійство з привітання командувачів обох флотів, підйомом прапорів обох флотів та прапорів розцвічування на кораблях Військово-морських сил України та Чорноморського флоту Росії. Демонстрацію бойових можливостей флотів розпочали ракетний корабель на повітряній подушці «Бора» Чорноморського флоту Російської Федерації з державним прапором України і Російської Федерації та великий підводний човен «Запоріжжя» Військово-морських сил України з прапором ВМС України та Чорноморського флоту Росії. Під гучні оплески присутніх у визначеному порядку кораблі обох флотів пройшли бухтою, демонструючи своє головне бойове призначення. Так, корабельною тральною групою було продемонстровано проводку кораблів за тралами. Протичовнові кораблі знищили умовний підводний човен, а ракетні кораблі нанесли вирішальний удар по умовній корабельній ударній групі противника. Також в ході репетиції було відпрацьовано висадку десантної розвідувальної групи спеціального призначення з борту артилерійського катеру, рукопашний бій при захопленні плавпричалу, десантування морської піхоти на бронетранспортерах з борту великого десантного корабля на необладнане узбережжя та показ організації рятування особового складу, що плаває на воді. Приємно вразило і театралізоване дійство. Вперше привітав присутніх з 1025-ю річницею хрещення Київської Русі та Днем флоту України і Чорноморського флоту Російської Федерації сам князь Володимир Великий.
Во втором эпизоде праздника было новшество, которое связано было именно с событиями, которые происходят сейчас в стране. Отмечается сегодня 1025-летие крещения Руси. И вы все видели, имели возможность наблюдать, как проходил катер с Владимиром Великим во знаменование именно 1025-летия. Хочу сказать, что этим не ограничивается данная тема на украинском флоте. Завтра придут святые мощи на Градскую пристань, и в этот же момент будет вручение иконы, специально написанной для, как планируется в будущем, кафедрального собора военно-морских сил Украины на Херсонесе, Свято-Владимирского собора, и эта икона останется в этом же соборе. Что украинский флот принимает активное участие как в праздновании, естественно, своего профессионального праздника, так и 1025-летия крещения Киевской Руси.
Завершили тренування рятувальні судна, демонструючи фонтани на воді та красуні яхти під білосніжними вітрилами. В ході підготовки проведено величезний обсяг роботи. Кожен з військових моряків обох флотів чудово усвідомлює відповідальність за виконання усіх завдань, поставлених керівниками держав та оборонних відомств України та Росії. Тож сподіваємось, що урочисті заходи з нагоди святкування Дня флоту України та Дня ВМФ Російської Федерації пройдуть, як завжди, на високому рівні та залишать найкращі враження у тисяч глядачів.